Всеукраїнський конкурс писанкарства «Великодні писанки» відбувся. Це унікальна можливість долучити дітей та молоді до народних традицій та обрядів, що існують в Україні. Участь в цьому році взяли майже 1000 дітей, вихованців, учнів закладів позашкільної, загальносередньої та професійно-технічної освіти віком від 9 до 18 років з 16 областей України. Також до заходу залучилися діти, які тимчасово проживають у Франції. Загалом було надіслано 247 композицій на розгляд журі. Надіслані дитячі роботи чудові і неповторні, з енергетикою добра. Майже на кожній писанці нанесені патріотичні символи та жовто-блакитні кольори. Цікавими були поєднання різних технік писанкарства та оригінальні ідеї в оформленні композицій. Нехай українська писанка – символ відродження і незламності, звеличує Україну та наближає нашу перемогу.
Доброго дня, шановні учасники нашого проекту. В переддень великого свята Великодня я хочу подякувати кожному з вас за вашу роботу, за ваш талант, за ваше вміння. Кожна ваша робота випромінює те світло, добро, тепло, яке наближає нашу довгоочікувану перемогу. З вірою у серці, з бажанням про майбутнє світлої, квітучої України. Всі ці роботи надихають і дають нам розуміння, що світло і щастя переможе темряву.
Композиція «Сонячне сяйво перемоги». Автор Вигівська Маргарита, вихованка гуртка «Українське писанкарство» комунальної установи Центр дитячої та юнацької творчості Коростенської міської ради Житомирської області. Композиція «Поле відродження». Автор Начівчук Дар'я, вихованка гуртка «Технічний дизайн» Центру науково-технічної творчості Білоцерківської міської ради Київської області. Віночок Полтавщини. Автор Торяник Марія, вихованка гуртка «Орігамі» комунальної установи Гадяцький будинок дитячої та юнацької творчості Гадяцької міської ради Полтавської області. Композиція «А ми тую червону калину підіймемо». Автори Маєвська Валерія, Кичалюк Ярослав, Малеванчук Євгенія, вихованці гуртка «Прикладні мистецтва» комунального закладу Острозький будинок школяра Острозької міської ради Рівненської області. Композиція «Генокод нації». Автори Кіш Михайло, Крат Вікторія, вихованці гуртка «Декоративно-прикладне мистецтво» комунальної установи Гадяцький будинок дитячої та юнацької творчості Гадяцької міської ради Полтавської області.
Композиція «Берегиня українського народу». Автор Печерська Анжеліна, вихованка зразкового художнього колективу гуртка «Писанкарство» Центру дитячої та юнацької творчості Старокостянтинівської міської ради Хмельницької області. Композиція «Ви в пам'яті віків». Автор Туніцька Наталія, вихованка гуртка «Писанкарство» Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Композиція «Нашого роду сила». Автор Агневой Миколай, вихованець гуртка «Флористичні барви» комунального закладу Сумської обласної ради, обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитої молоді. Оберіг. Автор Альошка Євгеній, вихованець гуртка писанкарства будинку дітей та молоді Дубенської міської ради Рівненської області. Композиція «Христос воскрес! Воскресне Україна». Автори Ільницька Соломія, Яцюк Віолета, вихованки гуртка «Бісерне рукоділля» закладу позашкільної освіти, будинок дитячої та юнацької творчості Болехівської міської ради Калуського району Івано-Франківської області. Композиція «Сходить сонце української перемоги». Автори Макарова Катерина, Котова Катерина, вихованки гуртка «Писанкарство» комунального закладу позашкільної освіти, Одеський центр дитячої та юнацької творчості «Еврика». Композиція «Писанка. Символічний оберег перемоги». Автор Валуйська Марія, вихованка гуртка «Писанкарство» Івано-Франківського державного центру естетичного виховання. Композиція «Не хились, моя калина, не журися, Україна». Автор Козак Олександр, вихованець народного художнього колективу «Школа писанкарства «Дивосвіт» Васильківського центру дитячої та юнацької творчості Васильківської міської ради Київської області. Обереги неньки України. Автор Волинська Софія, вихованка зразкового художнього гуртка «Писанкарство» Центру дитячої та юнацької творчості Старокостянтинівської міської ради Хмельницької області. Весна Великдень. Автор Скурковська Дар'я, вихованка гуртка «Писанкарство» Романівського будинку дитячої творчості Житомирської області. Композиція «Дерево життя». Автор Бондарчук Анастасія, вихованка гуртка «Писанкарство» Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Гран-прі конкурсу "Крізь призму часу". Автори: Лилик Вероніка, Малецька Світлана, Сухорська Вікторія, учениці Львівського вищого професійного художнього училища.